Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора Будищанського психоневрологічного інтернату присутні такі члени комісії. Мушієк, голова комісії, Черношенко, заступник, Таран, секретар, Осадча, представник трудового колективу відсутній, Вусик. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правомочним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Е, я вибачаюся, проект, проект денний у всіх є, всі знайомі.
Так, є.
Давайте, щоб е, просто зараз, можливо, буде тривога.
Мгм.
Щоб ми не думали, що нам робити тривогу. Е, проект денний всіх є, всі ознайомлені, не будемо, е, постараємося побистріше провести комісію. Всі згодні зі мною?
Так.
Е, так, е, порядок денний розданий. Є зауваження чи доповнення членів комісії до порядку денного?
Немає.
Немає. Е, тоді пропоную затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денному. Оголошення осіб, від яких надійшли документи з заявою про участь в конкурсному відборі претендентів на заняття посади директора Будищанського психоневрологічного інтернату. Прошу.
Е, Так. Е, Відповідно до оголошення про проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора Будищенського психоневрологічного інтернату, затверджено протокольним рішенням від першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року і розміщено на офіційному сайті обласної ради, прийом документів здійснювався з п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року до двадцять шостого серпня включно. І документи надійшли від одного претендента, це Піковська Анжела Петрівна, яка присутня зараз в залі. Е, Потрібно нагадувати, які вимоги до претендентів? Ні? Ні.
Та ні, ну ми вже, це вже е, друге засідання у нас.
Мгм. Да.
Ми ж е, е, пару місяців назад проводили, і претендент був також ви, да? Ви тоді виграли конкурс, але по, на сесії не було затверджено, тому ми об'явили повторний конкурс, тобто ще один конкурс і, скажімо так, один претендент. Е, давайте я ставлю на голосування <clears throat> про допущення претендента Піковської.
Перелік документів. Ну, мені тут все одно треба називати, які подані документи, бо...
А, да, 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 да. Прошу ознайомитися з вмістом наданих документів.
Е, Так, е, заява встановленого зразка від Анжели Петрівни, е, копія паспорта е, на двох аркушах, е, Серія М Е триста шість п'ятсот шістдесят два. Е, Диплом е, магістра, е, ну, серія М двадцять два, номер нуль вісімдесят дев'ять вісімсот чотири, про те, що закінчила в двадцять другому році Уманський національний університет садівництва, е, освітня програма менеджменту організації і адміністрування Е, з додатками е, на, е, на семи аркушах, також копія диплому серія Л Н номер триста п'ятдесят дев'ятсот вісімдесят три, е, про те, що у вісімдесят сьомому році закінчила е, Білоцерківський сільськогосподарський інститут імені е, Погребняка. Е, Так, е, курс спеціальність ветеринарія на одному аркуші, копія трудової книжки Б Т один номер п'ятсот дев'яносто дев'ять сімдесят один сімдесят один на е, двох аркушах, що підтверджує стаж роботи на керівних посадах, тут достатньо більше п'яти років. Е, Біографічна довідка на двох е, аркушах, Е, витяг з інформаційно-аналітичної системи облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Е, Зазначено, що е, е, Піковська Анжела Петрівна, ну, відсутні по ній дані. Так. Е, Довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин номер вісімсот дев'яносто чотири, е, придатна до роботи. Е, Копія е, посвідчення про те, що вона є е, депутатом Звенигородської районної ради на одному аркуші. Е, Копія посвідчення про присвоєння почесного звання заслужений працівник соціальної сфери України на одному аркуші, е, копії нагород, е, там, почесні грамоти, подяки, е, сімнадцять, в кількості сімнадцять, е, копія атестата про середню освіту, е, підтвердження української мови так, на одному аркуші, е, підтвердження, лист підтвердження подання декларації, е, заява про відсутність конфлікту інтересів на трьох аркушах, е, згода на обробку персональних даних, е, конкурсна пропозиція в запечатаному конверті.
Українська мова.
Документи подані у повному обсязі.
Ставлю на голосування питання про допущення претендента Піковська Анжела Петрівна до участі в конкурсному відборі претендентів на зайняття посади директора Будищанського психоневрологічного інтернату. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Пропоную розкрити конверт з конкурсною пропозицією претендента щодо перспективного плану. А ви до презентації?
Так, інформація так є.
Да.
На восьми аркушах.
Ну, регламент ви знаєте, да? Але я думаю, що ми не будемо на регламент. Так, Анжела Петрівна, слухаємо вас.
Шановний голово та члени комісії, пропоную на ваш розгляд основні пріоритетні завдання та план розвитку Будищанського психоневрологічного інтернату. Інтернат наш є медико-соціальною установою, де проживають громадяни жіночої статі першої та другої групи інвалідності. У нас сто двадцять чоловік, двадцять із них В П О. Мешканців закладу обслуговують професійний медичний колектив: лікар-терапевт, лікар-психіатр, лікар-стоматолог та сім медичних сестер, а також тридцять дев'ять молодших сестер. Ось так проводяться комплексні огляди щороку, ось так оснащений наш стоматологічний кабінет. У усіх е, мешканців закладу підписані декларації із сімейним лікарем. Інтернат наш є сучасним закладом із дотриманням норм сьогодення. Мешканці забезпечені цілодобовим медичним обслуговуванням та повноцінним харчуванням чотирьохразовим. Ми постійно дбаємо про комфорт та затишок для мешканців закладу. Територія наша обнесена сучасним парканом новим, охайно впорядкована, прокладені доріжки, красиво оформлені клумби, дизайн також підкреслюють альтанки в нашому закладі, що свідчить про їхню затишок та домашній такий уют. Ось так висаджений наш символ доглядаємо. Потрібно трішки підправити доріжки, тому що вже зносилися. Ну, <clears throat> заклад на сьогодні забезпечений новою газовою котельнею, а також ми як обладнали двома твердопаливними котлами. Має також два генератори, які працюють під час відключення світла. Також ось показано наші твердопаливні котли як альтернативна заміна. В житлових корпусах замінено вікна на металопластикові, замінено ліжка, столи, стільці в житлових кімнатах. Це забезпечує також домашній уют та затишок. В закладі проведено ремонт харчоблоку із заміною обладнання та закуплено новий кухонний інвентар. Це дає можливість дотримуватись технологій приготування їжі та збереження продуктів харчування. Ось такий новий ремонт у їдальні було виконано, повністю реконструйовано лазню, замінено також вікна, двері, опалення, каналізацію, перебудовано кімнати, стіни та підлогу облицьовано сучасною плиткою. Ці заходи сприяють поліпшенню якості обслуговування наших підопічних.
Ось такий вигляд має лазня, ось такі вимоги до того, щоб було все ну, продезінфіковано і все індивідуально. За моєї ініціативи та авторським доповненням заступника директора впроваджено технологію по нагріву води сонячною енергією. Така конструкція має змогу нагрівати воду до вісімдесяти градусів, ось ви можете бачити зараз на екрані. І така, вона в нас пропрацювала десяток років, зношена і потребує заміни, тому це є одним із пріоритетних завдань. Завдяки співпраці з турецькою агенцією було реалізовано проект вартістю один мільйон вісімсот тисяч гривень. Придбано дві пральні машини, розтоєчні шкафи, а потім <clears throat> кухонне обладнання. Ось ви бачите також на екрані, коли вручали нам ці пральні машини і в хлібному цеху також. Повністю за підтримки родини Нечитайло ми повністю реконструювали лікувально-виробничу майстерню. Було придбано швейні машини, розкроєчний стіл, і там зроблено такий уютний домашній затишок, де вони можуть вільно проводити час за своїми інтересами. Виготовляємо такі поробки до всіх свят. Люди зайняті там на протязі цілого дня. А в пекарні завдяки новому обладнанню проводяться майстер-класи по випіканню тістечок і всяких смаколиків. І це вже стало традицією приймати активну участь у випіканні мінуського пирога.
Я вибачаюся, про перспективу розкажіть нам.
Ну, основними пріоритетними завданнями інтернату на сьогодні є забезпечення прав та інтересів підопічних, створення належних умов для проживання, соціально-побутового обслуговування, денної зайнятості та надання медичної допомоги підопічним, а також надання якісних соціальних послуг підопічним, проведення комплексу реабілітаційних заходів відповідно до індивідуального плану реабілітації.
Так, добре, дякую. Давайте, чи є у членів комісії запитання претендента? Все, що ми хотіли, ми узнали на прошлі, на прошлому засіданні. Пропоную конкурсну пропозицію претендента Піковської Анжели Петрівни взяти до відома. Прошу голосувати, хто за. Дякую, проти утрималися, немає. Рішення прийнято. Пропоную перейти до обговорення. Ви, будь ласка, в коридор вийдіть, ми вас покличемо.
У кого будуть такі думки? Ну, давайте я скажу. Е- місяця три назад, да, була комісія. А, ну да, десь було три-чотири. Ну, е, у нас була комісія, ми заслуховували, ми обговорювали, ми прийняли рішення тоді підтримати, пропонувати сесію, але так сталося, що сесія по якихось причинах, ну, не проголосувала, не можу сказати, бо я, мабуть, тоді на сесію не був. Не проголосували, не набрали голосів, кворум був малий, слабий. От, і тому е- рішення комісії анулювалося тодішнє наше, тобто по-новому ми скликали комісію, розглядаємо зараз і е, приймаємо рішення. Тому е, я думаю, що е, всі е, мене підтримують, тому що я думаю, треба підтримати кандидата, тим більше він один, працюючий. І тому е, пропоную перейти до голосування. Е, щодо визнання Піковської Анжели Петрівни переможцем конкурсу на заняття посади директора. Прошу голосувати за. Дякую. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Е, тоді давайте перейдемо до голосування щодо встановлення терміну. Е, від одного до трьох років пропозиції, які будуть.
Я пропоную, <clears throat> щоб десь, е, ну, конкурсна основа, це там як проводиться, щоб не може.
Ми не можемо п'ять, у нас е, по закону від одного до трьох.
Ну, значить так. Бо поки людина війде в свою, знаєте, колію, ну це добре, що вона...
А що їй входить, вона працююча.
Ні, ну це да, це, а якщо новий працівник?
Тобто ви пропонуєте максимальний термін, да? Три роки.
Ну да, три роки, да.
Зрозуміло. Е, тоді е, пропоную визначити термін три роки. На три роки заключити контракт. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Дякую, рішення прийнято. Проти, утримались немає, рішення прийнято. Запросіть, будь ласка. Е, Анжела Петрівна, е, рішення комісії Одноголосно прийнято те, щоб вас погодити на посаду директора і пропонувати сесії затвердити рішення комісії з терміном контракту на три роки. Так що від імені комісії ми вас вітаємо і бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Дякую.
До побачення.
Комісія завершена. Давай.